Соборною площею водили залежну партію. В неї перетворили собаку на повідку. Таким чином, учасники театралізованого дійства збирали підписи черкащан до президента з проханням підписати закон про держфінансування партій. Крім Черкас, подібні акції пройшли ще в 5 українських містах.
Якщо говорити про фінансування виборчих партій державне, то тут потрібно говорити і про прозорість, і, власне, оці от фінансові звіти, які вже подали, три партії заявили повністю про готовність, приблизно якісь суми десь схожі ось, але «Свобода», на жаль, одна єдина, ті, хто викликають величезні сумніви на сьогоднішній день у нас, як аналітиків. Але, як правило, олігархи фінансують не одну політичну партію, да, щоб можна було більше мати сфері впливу.
Нормально харчується. Ви бачите, породіста. Більш того, вона дресована. От я скажу, дай лапку за мій закон, дає. От. А якщо ще трошечки прикормлю, може й загавкать кого хочеш. А якщо там добре прикормити, то й глотку комусь перегризе. Ви ж не знаєте, що ви все одно фінансуєте ті політичні партії. Як ви? Ви платите за газ, ви платите за електроенергію. Зрозуміло, я з цих грошей купую собі колбасу. І ясно, що я ж ділюсь цими партіями, я ж їм потрошечки відрізаю, кидаю, і вона дресована ходить. Тому ви платите, ви самі фінансуєте політичні партії. Погано тільки, що й вони не знають, що ви їх фінансуєте, бо їжу вони беруть з моїх рук, і дресую їх я. От. Тому я хочу сказати, оці всі закони, це все зайве. Вам що, нема куди гроші витрачати? Витрачайте на щось хороше, купіть собі ще макаронів, заплатіть за електроенергію, заплатіть за газ, а ви оце будете витрачати на політичні партії. Да дармоєди вони всі, я ж точно знаю.